Давайте так. От ми кілька тем взяли. Ви хотіли б щось особливо прокоментувати?
Ну, єдине, що по сьогоднішній ракетній ситуації, яка у нас була цілу ніч і ранок, оскільки я там маю вже останніх півроку прямий стосунок до ППО, то, на нашу думку, це точно наймасовіша одномоментна атака з боку Росії за останні 2 роки.
Угу. Угу.
І це думка не лише наших фахівців, це відзначено і американцями. Є вже окрема заява Байдена з цього приводу, де він засуджує вкотре дії Росії, закликає весь демократичний світ об'єднатися навколо України, щоб ми перемогли в цій війні, отримали все необхідне.
Угу.
Ми бачимо реакцію Британії.
Да, дають снаряди.
Тобто, і, на жаль, лише такі речі нас потихеньку приводять до тями. Та від дискусії, чи треба мобілізовуватися, чи хтось там повоює, інший виграє для когось там війну. От, те, що сьогодні відбулося в Києві, у Львові, в Одесі, багатьох інших українських містах, це велика трагедія, це велике горе для тих, хто втратили своїх близьких, але це знову ж таки заклик до усіх нас пам'ятати, що ворог номер один, він зовні. Безумовно, що в Україні є багато людей, які допомагають цьому ворогу, але це окрема історія, яка може йти паралельним треком, але ми маємо бути об'єднані, якщо хочемо перемогти.
На ваш погляд, ще додаткове. Оте, що КПД збиття було не таке, знаєте, як ми вже звикли, що майже 100% і так далі. Просто багато ракет і багато шахедів.
Багато ракет, багато різних типів ракет.
Угу.
Фактично не було застосовано, здається, тільки один тип – це калібр, який сьогодні не вдарив.
Да.
Все решта вони використали з їхнього арсеналу.
Угу.
І, безумовно, що система ППО була навантажена, оскільки її небагато, та все-таки база
Особливо, як сказав Синютка, в середині України.
всередині України, знаєте, ми любимо говорити про мобільно-вогневі групи, бо вони красиво виглядають, там хлопці, пікапи, кулемети, прожектори, тобто для журналістів це чудова картинка, але ефективність від них не є аж настільки високою, треба про це теж правдиво говорити.
Так. Так.
І нам одночасно закрити всю територію ППО неможливо, да.
Ні, ну неможливо, я розумію. Все, я зрозумів. Тобто велика навала була, тому.
Да, от в короткий період часу.
<coughs> Да.
І добре, що країни, які нас підтримують, Британія заявила, що 200 ракет вже дає там терміново своїх запасів для України. Тобто вони розуміють, що в нас цей арсенал теж є невеликий.
Да. А Польща, давайте далі вже підемо по скеджулу. Польща підтвердила, що її повітряний простір порушила російська ракета. Про це заявив начальник Генштабу війська польського. Президент Польщі Дуда зібрав термінову нараду. Варшава заявила, що Привела ППО у стан підвищеної готовності після цього інциденту. Під час ракетної атаки на Україну у повітряний простір Польщі увійшов неідентифікований повітряний об'єкт. Про вибух не повідомляли. Ну, отака от історія.
Ну так, там за останньою версією у них, що він перебував протягом дуже короткого періоду часу на території Польщі, тобто зайшов на глибину 40 кілометрів і вийшов через 3 хвилини.
Угу.
Ну, безумовно, не треба очікувати, що поляки будуть воювати за нас. І нам би дуже хотілося, нам було б набагато легше, звичайно, якщо польська армія приєдналася до української і спільно ми погнали москалів за Урал.
І ще німецька, і ще...
Так? Колись таке в історії було. Можливо, ми дійдемо до цього моменту, що ця історія теж повториться по спіралі, але краще було б отримати достатню кількість технологічних рішень військових від Заходу і самим поставити крапку на Москві.
У мене питання, от вони цю атаку, це просто, ну ми ж не знаємо логіку Путіна, чи вона взагалі є. Вони цей удар зробили як помсту за корабель?
Я думаю, що ні. Суто технічно ця операція планувалася мінімум тиждень часу. Все-таки корабель був знищений, здається, декілька днів тому назад. Я не думаю, що це пов'язані речі, хоча, можливо, росіяни там захочуть подати це таким чином. Це наша відповідь. Але ми повинні розуміти, що це далеко не остання атака. Це перша настільки масова і настільки велика за весь час. Це перша фактично ракетна атака серйозна з початку зими. Пам'ятаєте, нам казали про прогноз був розвідки, що тільки будуть перші морози, все, вони покладуть нашу енергосистему і величезний ризик є.
Да, нічого.
Поки що ми пройшли вже місяць часу і все працює стабільно. Навіть Генштаб буквально щойно підтвердив, що в першу чергу ціллю були військові об'єкти, стратегічні об'єкти, ну і паралельно вони займаються, ну, по-моєму, якщо не помиляюсь, якраз бачу тільки що заяву Генштабу.
Оце зараз ви маєте на... Ні-ні-ні, я маю на увазі оця атака. Ну, але вони не досягли мети.
Сьогоднішня, та. І плюс, безумовно, вони тероризують далі населення, спеціально б'ючи по пологових будинках, по житлових кварталах.
Угу.
Це те, що було і в Києві, і в Одесі, і в Харкові, і багатьох інших містах.
Да. Йдемо далі. Після масованого обстрілу росіян міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що відповіддю міжнародної спільноти на російський терор має стати безперервна фінансова і військова підтримка України. Послухаймо.
Сьогодні мільйони українців прокинулися від гучних звуків вибухів. Я б хотів, щоб ці звуки вибухів в Україні почув увесь світ. У всіх великих столицях, штабах і парламентах, які зараз обговорюють подальшу підтримку України. У всіх редакціях, які пишуть про втому або про те, що Росія нібито готова до переговорів. Ці звуки – це те, що Росія дійсно має сказати. Нашою єдиною колективною відповіддю може і має бути продовження, потужна та довгострокова військова та фінансова допомога Україні. Лише більша вогнева міць може змусити замовкнути російський терор.
Тут треба сказати, що я сьогодні читав публікацію, таку військову аналітичну. Росіяни можуть в місяць робити 100 ракет. 100 ракет – це багато, хочу сказати.
Ну, дивіться, сьогодні було задіяно 120, здається, так?
Ну, і шахедів ліплять, шахеди.
Тому плюс шахеди, та. Тому 100 ракет це не так вже багато в місяць, насправді, та, при інтенсивних військових діях. Але проблема в тому, що наших 100 ракет досі немає.
Угу.
От ми чули купу заяв і в минулому році, і в цьому ж році, від нових облич, від старих облич, що от безпілотники дальністю 1000 км готові, серійно випускаються.
Да. Ну, щось серійно випускається.
Де? Ну, щось випускається, щось ми бачимо в одиничних екземплярах на лінії фронту, але ми зможемо перемогти тільки тоді, коли у нас буде високоточна зброя дальнього радіусу дії, серійна масова.
Вчора я розповідав.
Тобто, поки ми війну не перенесемо на територію Російської Федерації, нищачи їхні логістичні ланцюги, центри виробництва, концентрації армії, ми війну завершити не зможемо.
Ну, тоді, вибачте, але я змушений задати вам питання. Оце те, що досі у нас нема промислового випуску цієї зброї, про яку ви говорите, ну, хоча б частково. Хто винен у цьому? Нерозпорядність влади, чи, наприклад, у нас нема з чого робити, у нас нема компонентів, ми все робимо з коліс, привезли щось і відразу на фронт і так далі. Окрім того, ми ж зараз чуємо з вами, що це, ну, ніби державна програма, і воно все розгортається. Тобто, хто? Чи знову будемо згадувати Зеленського і шашлики? От я не розумію.
Ну, дивіться, я не знаю, чи існує урядова команда, яка займається серйозним промисловим військовим виробництвом.
Зараз.
Ми чуємо про заяви, що ми щось там налагодили, запустили. Дійсно, щось робиться. Але маючи ту підтримку союзників, яка в нас є станом на сьогодні, і маючи їхні заклики, що хлопці, виробляйте самі.
Угу. Да, давайте своє.
Ми беремо технології, ми беремо лінії і ми запускаємо виробництво. Можливо, не все.
Ну, для цього ж треба час якийсь там щось.
Ну, дивіться, насправді, суто з технічної точки зору, для заводу, щоб його запустити, треба десь півроку-рік технічної документації і 2 роки з моменту початку будівництва самого заводу. Тобто 3 роки у вас замкнутий цикл є.
О, Боже.
Але якщо у вас є от така ситуація, в якій ви знаходитеся сьогодні, то це все робиться набагато швидше. Той же ж Ердоган зміг запустити патронний завод, який виготовляє снаряди всіх калібрів і патрони в тому числі, за 1,5 року часу, в не військовому стані. Ми цього не зробили досі. Тобто ми віртуально про щось говоримо, але те, що я бачу, що відбувається, що та сама номенклатура, яка передавалася Україні по боєприпасах, вона досі передається. Що це означає? Що, власне, виробництво в необхідних обсягах не налагоджене.
Ну, тепер про допомогу. Значить, все ж таки, давайте скажемо, що у нас є. Нагадаю, США оголосили новий пакет допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. Сюди, зокрема, увійшли додаткові боєприпаси для «Насамс» і «Хаймарс», артилерійські снаряди, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові ракети та протитанкові системи. Також у переліку понад 15 мільйонів патронів до стрілецької зброї, підривні боєприпаси, запчастини та медичне обладнання. Це останній пакет військової допомоги від США у 23-му році. <laughs> Щоб ви не подумали, що взагалі це прощання.
Звучить страшно, та.
Да. Ну, просто, ну, це останній пакет, який вони можуть дати. Ну, ще ми говоримо про Німеччину, ще от Британія зараз і так далі. Коротше, роблять, що можуть.
Є суттєвий момент. По Сполучених Штатах я, наприклад, більш-менш спокійний. Так, вони в передвиборчому році, вони зараз більше будуть експлуатувати внутрішній порядок денний країни.
Да.
Але, тим не менше, вони допомагатимуть Україні до перемоги. І навіть оці різні формулювання Байдена, коли він там начебто спершу казав, що стільки, скільки потрібно, а потім стільки, скільки ми зможемо, насправді.
Да.
Тут політика не поміняється, і навіть не Байден, я думаю, продовжить спільну позицію, бо це є позиція країни як такої. А от щодо іншого, в мене починається занепокоєння. От згадайте 2022, початок 2023 року.
Так.
У нас були суцільні рамштайни, які йшли один за одним.
Да.
Артилерійський, танковий, авіаційний. І раптом, от останні місяці, я взагалі про це нічого не чую. Я навіть не готовий згадати, коли був останній Рамштайн.
А чому це, на ваш погляд?
Ну от для мене це відкрите питання.
Зброї у них нема, чи...
Можливо, це така політика, та, щоб не тримати це питання в публічній площині, а насправді робота йде. Окей, це може бути пояснення.
Угу.
З іншого боку, кожного разу, коли ми погоджуємося зняти з публічної площини питання України в тій чи іншій сфері, ми програємо. Бо потім маємо факт, що насправді про Україну не чути, навіть якщо ми самі просимо про це не говорити.
Угу.
І всі думають, ну так, напевно, так, вже там війна закінчилася. Або там вони перемогли, або не перемогли. Ну, яка різниця? Поставили крапку, поїхали далі, займаємося іншим питанням. І тут велика проблема. Я сподіваюся, що пан Умєров, який зараз займається і питаннями і мобілізації, і постачання військ, і всього іншого, зможе приділити цьому напрямку дуже багато уваги. Бо поки що попередній міністр оборони, щонайменше публічно, в цій сфері саме, я не кажу про корупційну, виглядав набагато краще.
Ви згадали найбільше, мені здається, Часто використане слово цього тижня – це мобілізація. Ну і ми знаємо, всі глядачі знають, нема сенсу повторювати, що справа не в самій мобілізації, а як її проводити, так, щоб не налякати суспільство, але була користь, щоб, ну і так далі, щоб не була пропаганда, а була користь. Тобто має бути якийсь оптимальний варіант. І ви знаєте, шановні глядачі, пам'ятаєте, я вчора читав вам пана Милованова, який розглядав різні варіанти і після цього зробив, можливо, ви не читали його допис, але він проаналізував, як можна так робити, в якій країні, як роблять, розумієте, да? І раптом зробив висновок, що оптимального варіанту нема. І кожна влада, вона вирішує, ну, от є питання необхідності і питання абстрактної справедливості, розумієте? Тобто середини тут нема. От як держава вирішить, так вона має робити. Але тим не менш, шановні глядачі, ми знаємо, що в Верховній Раді розглядають, як це може виглядати, для того, щоб знайти, все ж таки, знайти якийсь оптимальний варіант. Як, по-вашому, він виглядає?
Ну, дивіться, це має бути традиційне поєднання ще римського правила батога і пряник. Так? Мобілізація має бути примусовою. І люди повинні розуміти, що...
А пряник у чому? Батіг – це зрозуміло.
А пряник – це в тому, що є патріотизм, є можливість добровільно прийти до війська і обрати ту позицію, яку ти хочеш. Твої права захищені, про твою долю в війську піклуються і за твоє життя дбають. Тобто тебе не посилають на жодні безглузді штурми, чи не змушують бути в тій ситуації, коли у тебе нічого немає, а тобі ставлять вимогу там збивати умовно гіперзвуковий кінжал, так, російський.
Я трошки не зрозумів вашу фразу. Обираєш ту позицію, яка, ну, тобі пасує.
Ну, дивіться,
Айтішники, я це розумію.
те, що я бачу багато в армії, на початку це відбувалося, ну тоді там такий був вибух соціальний, що всі кинулися захищати державу, та?
Ну. Да-да-да.
Що було дуже багато людей, які мали чудовий фах в цивільному житті, але насправді в армії їх призначали на зовсім іншу позицію. Так? І там прекрасний інженер чи слюсар, який міг бути в роті забезпечення чи в МТЗ, він йшов піхотинцем. Чи той же ж айтішник, замість того, щоб займатися програмуванням, сидів з автоматом і ніс варту. Ну, від цього теж є ефективність, та? Але
Тобто не з лопатою, а з тим фахом, який вже є.
просто який ти вже маєш базовий, та, і ти розвиваєш. Але тут,
Це знову таки має бути осмислена мобілізація.
та, ну от, до прикладу, сьогодні президент в Авдіївці. Та, це дуже гарна поїздка, це правильна поїздка, це сильний крок, особливо на фоні Путіна. Та. Але з іншого боку, от мені цікаво, чи відбулася президента розмова з бійцями там. Що хлопці, от,
Ну, думаю, що відбулася, якщо вже приїхав, що він?
да.
Мобілізація, демобілізація, якою вона буде. Послухати думку військовослужбовців. Бо він якось так скинув, що там хтось це з військових там собі розробляє, я реально не в курсі. От почув би думку військових, як вони це бачать. Він знає думку цивільних. Я так розумію, що із свого оточення, бо там небагато служить у війську, які категорично проти якоїсь додаткової мобілізації, так, і хочуть, щоб Україну захищали хтось інший. Ну, я би, чесно кажучи, теж був би дуже щасливий, коли би хтось з колишніх міністрів двох урядів Зеленського, який там був вже відставці, там ще щось, приєднався до мене в Збройних силах. Бо поки що жодного міністра ні уряду Гончарука, ні уряду Шмигаля я в армії не бачу, навіть колишнього міністра.